Привіт, привіт всім! <laughs> Так, ну що, будемо гратися? Будемо? Давай зараз згадаємо, де права ручка, де ліва. Ану, підійми вгору праву ручку.
Вгору.
Вгору. Ну так, вгору.
Вверх, да.
Правильно, опускай. А тепер ліву ручку підійми. Ага, добре. А тепер бачиш долоньки перед собою? Покажи мені, де справа долонька від тебе? Ну, прямо ладошку положи. Це справа долонька від тебе. А тепер де зліва долонька від тебе? Добре. Давай зараз на долоньці, що зліва, загнемо. А ти мені скажи, скільки пальчиків? Один, да, давай, загинай. Що зліва? Давай, загинай.
Вот это?
Так. Скільки ти загнула?
Один.
Один. Знайди одиничку. Знайди. Відривай, відривай. Відривай. І клади поряд. Поряд.
Два.
Так. Правильно. Так, тепер давай на долонці, що справа від тебе, загнемо. Скільки пальчиків хочу загнути? Два? Так, ну загинай. Мізинчик, да? І повторимо пальчики. Мізинчик і безіменний.
Один.
А ти його підтягни, не бійся. Отак, підтягни, не бійся. Отак. Так. Знайди циферку, таку, скільки пальчиків ти загнула. Стоп, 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 подумай.
Два.
Шукай. Шукай, шукай, шукай. А на, на тій частині шукай. Ага, давай. Так, відривай.
Ось так.
Так. Правильно. Так, а тепер таке завдання трошечки складніше. Дивись, у нас залишились пальчики не зігнуті, так? Давай стільки бусинок, намистиночок подвинемо в сторону, скільки пальчиків не загнуто. Давай, рухай.
Ось так я загнута.
Так, не загнуто. Раз, два і три. Стоп. Правильно. Так? Правильно?
І.
А тут скільки пальчиків не загнуто? Раз, два, да? Давай по черзі. Чотири.
Угу.
Правильно? Молодець. Давай, поплескали, дякую тобі. <laughs> Граємося далі.